Чому мені складно попросити вибачення? Перше, це для вас спосіб маніпуляції. Десь у вашому житті рідна для вас людина постійно просила вибачення, а потім знову і знову повторювала робити вам боляче. Друге, це визнання своєї провини. І якщо ви не відчуваєте, що ви справді зробили комусь боляче, вам складно попросити вибачення, адже ви не винен. Третє, це означає для вас взяти відповідальність за все, що відбулося. Чому я маю брати відповідальність, якщо не я один учасник? Четверте, це визнати свою слабкість. І якщо я попрошу вибачення, це означає, що я слабкий. Адже інша людина може не попросити вибачення, і тоді я відчуваю, що мене принизили. П'яте, відсутність досвіду. Адже, можливо, у вашому житті ніхто не просив у вас вибачення. Тому сказати ці слова ви не знаєте як, не знаєте для чого. Наступне, ви і так відчуваєте свою провину. І проговоривши слова «вибач», це ніби ще один ніж у ваше серце. А ви вже багато цих ножів повстромляли. У наступних відео ми з вами розберемо, що насправді означає слово «вибач». Адже якщо з усіх цих пунктів щось підходить вам, варто задуматися. Адже якщо з усіх цих пунктів якісь підходять вам, у вас викривлене розуміння слова «вибач».